Доброго дня, сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому інвестиції в землю є найкращим варіантом, особливо в нинішніх умовах. Отже, давайте з вами розмірковувати разом. Безумовна перша перевага інвестування в землю – це низький поріг входження. Ну, зрозуміло, купити квартиру – це плюс-мінус, як би ми там не хотіли, ну, напевно, тисяч п'ятдесят. Купити земельну ділянку – це може бути і дві з половиною, ну, давайте так, грубше скажемо, це там тисяч п'ять. Це в десять разів менше. А можна і десять вкласти, і двадцять, і будь-яку цифру, яку ви забажаєте, але це в будь-якому разі менше. Друга безумовна перевага в цих умовах – це незнищенність цього активу. Це відносна, звичайно, умова, бо може бути окупація, і це недолік, незрозуміло, як в окупації працювати з цією землею, і це, це може бути втратою. Може бути засмічення вибуховими речовинами, тобто всякими бомбами, мінами і так далі. І це теж недолік, тому що історія про розмінування і псування цих земель, безперечно, має місце. Тому це відносно незнищенний актив, так би можна сказати. Але в будь-якому разі туди, навіть якщо прилетить бомба, це не історія, що вона прилетіла в квартиру і в тебе нема житла, чи вона прилетіла в будинок і немає приватного будинку. То земля в цьому плані більш захищена. Але це такі дуже вже, знаєте, якби стандартні фрази. А я хочу порозмірковувати про інше. Земля – ресурс неймовірно обмежений. Коли ми вчились на юрфаці, нам розповідали, що от ви повинні розуміти недолік нашого законодавства, бо воно передбачає, що земля слідує за об'єктом нерухомості. Ну, це такий принцип, правило юридичне, що якщо ти побудував будинок, то земля вже тобі на якійсь підставі має належати. Чи оренда, чи власність, і вона буде завжди слідувати, а не навпаки. Тобто не власнику землі належить будинок, бо в Європі так, трошечки навпаки. Чому так? Бо будинок все-таки, хоч він і нерухомість, довговічний, він не на століття, а земля на тисячоліття. Ця обмеженість цього ресурсу формує певне його сприйняття. І ми повинні з вами розуміти, що це ми так ставимося до землі поверхово. Європеєць ставиться абсолютно по-іншому. Тобто для нього це чітке усвідомлення, що будинки є і будуть будуватись, а земля вона от є зараз. І більше її, ну, грубо кажучи, не стає, якщо ми не беремо до уваги, не знаю, Об'єднані Арабські Емірати, які насипають острови, чи Нідерланди, які висушують море і створюють землю. Все, більше землі в нас з вами не буде.
Наступне. Чим земля цікава? Земля цікава тим, що вона не вимагає для себе такої уваги, як це відбувається з квартирою. Ну, здаєте ви в оренду землю і здаєте ви в оренду квартиру. За квартиру чи за офіс, це не принципово, нерухомість. Ви будете кожен місяць ходити, забирати, дивитись комуналку, наглядати. Зрештою, через п'ятнадцять років чи десять ви зіткнетеся з необхідністю ремонту. Амортизація, зніс, все відбудеться і вам треба буде відновити знову, щоб знову на ній заробляти. Чи є у вас ця проблема з землею? Немає. Землю ви можете й не бачити в очі. Ви її купили, засунули її в оренду і вам капає стабільно оренда. Так, у вас є питання стежити за ринком землі, ну ви можете залучати нас чи будь-кого іншого, дивлячись, скільки у вас тої землі. Тобто вибивати кращі умови, і знову ж таки ви можете залучити, і це буде відбуватись. Але вам немає необхідності робити оцю амортизацію. Зрештою, наступне звідси витікає. Ви купили квартиру, ви передасте її дітям в спадок, це зрозуміло, якщо не продасте. Але подумаємо давайте логічно. Житло чи офіси в старому житловому фонді не коштують зараз стільки, як в новому. Тобто, попри те, що це нерухомість, попри те, що вона довговічна, вона все одно втрачає в ціні. Я наведу вам елементарний приклад. Я пам'ятаю, як хрущовки коштували сто тисяч доларів. Хрущовка до кризи восьмого року росла в ціні кожен тиждень на кілька тисяч доларів. Були випадки, де продавці виплачували завдаток, аби продати іншим, бо ті платили настільки більше, що легше було повернути вам завдаток. Ціна була дурна. Криза восьмого. Вартує хрущовка стільки? Ні. І сьогодні не вартує. Тобто ті, хто купили в дві тисячі восьмому-дві тисячі сьомому році ці об'єкти нерухомості, в мінусі, в тотальному мінусі. Те саме, з, коли ми купуємо на етапі котловану. Тобто ми його купили, перспектива яка не добудували, ми втратили. Це природньо. Додана вартість, безперечно, там є, але й ризик космічний, особливо зараз з війною, з невизначеністю і так далі. Чи дає вам ризик такий земля? Ні. Земля цей ризик тотально мінімізує. І ми з вами розуміємо, внутрішньо ми усвідомлюємо, що вона буде дорожчати. Ми знімали відео, скільки вона коштує в Європі. І повірте, якість тієї землі гірша. І вона, відповідно, теж буде наша земля тяжіти туди.
І це історія про що? Це історія про те, що наші діти будуть користуватись цим обмеженим ресурсом і мати стабільний, суперстабільний дохід. І їх не буде боліти голова за хрущовку, що треба продати бабину чи батькову квартиру, будинок, бо вже все сучасне і треба йти в ногу з сучасністю, бо сучасне будуть брати в оренду, а це не будуть, або будуть брати за нижчу ціну і так далі. Чи будемо ми мати такі проблеми з землею? Вочевидь, ні. Найбільший ризик, який ми можемо мати з землею, це, назвемо це так, глобальне потепління, зміна клімату і так далі. Тобто виснаження чи зміна оцих умов господарювання, що може фактично призвести до погіршення в окремих регіонах не земель як таких, а можливостей цих земель. Ну тут кожен раз, я, знаєте, згадую Іспанію. Ми повинні з вами розуміти, що і при глобальному теплі можна жити, просто треба вирощувати апельсини і так далі. То історія про те, що нема в нас сьогодні земель, які б отак прямо валялися і нікому не були потрібні. Усе обробляється. Питання, наскільки якісно, скільки на цьому заробляється і так далі. Але нема вільного, щоб ви прийшли і отак підхопили і на, я буду тут це. Це страшна робота. І сьогодні вільне збирають, знаєте, на пісочках, на заплавах річок. Тобто те, що не оброблялося і не зрозуміло, як його обробляти, але знову ж таки умовне глобальне потепління робить його більш придатним для обробітку. Як би там не було, давайте просто собі так намалюємо ситуацію. Ви стали власником земельної ділянки, в принципі, вам приходить орендна плата раз в рік. В принципі, досвід наш на ринку показав, що там, де ми публікуємо земельну ділянку і рахуємо її дохідність в моменті, сьогодні, в гривні, умовно там шість, сім, вісім, то інвестори, які купували ці ділянки на початку війни чи до війни, настільки вже виросла орендна плата, що в них реальна дохідність сьогодні десять, дванадцять і навіть по деяких п'ятнадцять і вище. Тобто орендна плата в принципі має тенденцію до зростання. В багатьох випадках вона вже перевищила там інфляційну цю складову. Вона не прив'язана прямо до долара, але психологічно ця прив'язка відбувається. Ну, тому, в принципі, це хороша історія.
Я бачив інвесторів наших, які ну, реально вже отримують в кінці року таку суму, що за ці кошти спроможні купувати ще кілька ділянок, вклавши на початку ну, відповідну суму. І воно іде маховиком. І зрештою останнє, давайте подивимося. Не ми залежимо від світу, а світ залежить від нашої агропродукції. Наші партнери знімали відео, там, як нам стати аграрною імперією і так далі. Подивимось, що з цього буде, але ситуація в тому, що або ми будемо обробляти і продавати Африці, Азії, тобто тим, хто ризикує голодувати, продукцію, або вони просто будуть наступати на ці землі і будуть великі переселення народів і так далі. Тому це не так все просто. Тому Америка і Європа дбають про те, щоб ми могли їх годувати. А все це відображається прямо на землі. Ресурс агропродукції, він теж обмежений. Його, якщо десь не врожай, то дорожчає кукурудза, пшениця, соняшник. Он Кернел плаче, що не може завантажити в березні свої потужності для виробництва олії. Тобто брак цього ресурсу і вже результат. Ти маєш завод, а не маєш зерна соняшника, щоб виробити олію. Тому це все набагато глобальніше і складніше, ніж нам з вами здається. Ну і звісно, ми з вами робимо височезну ставку на те, що ми будемо членами Євросоюзу, і європейці приїдуть сюди. Повірте, коли європейці сюди приїдуть, вони будуть ставити кілька задач. Перша буде полягати в купівлі землі. І тут буде два гравці на ринку. Перший гравець – це спекулятивний капітал, а більшість наших підписників і наших клієнтів – це про спекулятивний капітал. Спекулятивний він в тому, що це вільні кошти, які ми використовуємо для інвестиції в землю як продукту інвестиційного, а не як обробіток, тобто як це купує аграрій. В нас зовсім інша історія. І, в принципі, не видно на горизонті, щоб українська держава сказала: ні, ні, ми будемо обмежувати ринок землі, бо він не має бути спекулятивним. А польська держава це робить, угорська держава це робить, не знаю, як там в Західній Європі. Тобто історія про те, що вони прийдуть сюди з великими грошима. І коли сьогодні вони мають дохідність в один відсоток і вважають, що це вау, то вони тут будуть гребти все під два, під три, а під п'ять взагалі вважатимуть, що це Бога за бороду вхопили. Ця ситуація є, вони вже це зондують і вже це бачать. І це ми бачимо тільки на рівні малих гравців, а будуть ще інституційні гравці.
Друга ситуація – це сюди приїде фермер з Данії, з Німеччини, з Польщі. Ви бачили купу сюжетів, де вони показують, о, там в мене українське коріння, або в мене нема коріння, але я приїхав в Україну, бо. Я з ними спілкувався, я бачив, як вони дивляться на українську землю. Вони прямо кажуть, у вас земля, палку встромив і дерево росте. Поїдьте, подивіться на землю в Чехії, подивіться на землю в Польщі. І Польща – це теж житниця Європи. Там чорноземи на вагу золота існують в трьох місцях двісті гектарів. Я умовно кажу, там, здається, дві тисячі вони кажуть, чи щось таке. А в нас, у нас двадцять п'ять відсотків світових чорноземів. Це зовсім інша ситуація. Тому тут не все так однозначно і не все так просто. І вони будуть їхати і дивитись. Вони вже інвестували сюди, створювали компанії. І коли вони відчують, що тут можна отак легко заробляти, ми будемо з вами свідками, коли вони будуть приїжджати, купляти ділянки, а середній розмір польського господарства одинадцять гектарів. одинадцять гектарів. Розмір середнього господарства в Польщі. В Польщі нема господарств по тисячі гектарів. Там, якщо ти маєш сто гектарів, ти неймовірний куркуль. Тому тепер уявіть польського фермера, який там з'їдається і має десять гектарів, та він заробляє, безперечно, і не платить в Польщі податків, там своя історія. Він приїде сюди на легшу землю, на більшу родючість, на дешевшу. В Польщі йому кажуть п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч євро за гектар, а в Україні два, три, п'ять, не більше. Він приїде і купить цю землю і буде тут господарювати той, хто буде ставити собі таку мету. Тому ми будемо свідками перетікання спочатку дріб'язкового, але потім воно буде істотним. А більш того, я не виключаю, що буде й державна програма, тому що війна вибиває наше населення, воно мігрує. Воно не стільки гине на фронті, скільки мігрує. І не буде повертатись. Відповідно, буде стояти питання про залучення. Давайте так скажемо, історія про залучення тривала все життя. Все життя переманювали в Київській Русі, потім в Галицько-Волинському князівстві, в Литві, при Росії. Історія була, що ми вас закликаємо, приїжджайте, селіться, ми там вас від податків будемо звільняти, тільки працюйте. Це загальновизнане, і ця історія може теж повторюватися. Ну і третє питання – це військові. Вони повернуться з фронту, вони повертались в чотирнадцятому році і створювали свої організації агро, ті, хто були причетні. Вони вже зараз з нами окремі консультуються, і вони теж після війни, там, закінчення чи сповільнення, вони теж будуть гравцями на цьому ринку, вони будуть чи самі господарювати, чи створювати більші кооперативи саме військових і викупляти цю землю і будуть за неї змагатись. Тому насправді в підсумку оце розуміння того, що ми маємо, мене спонукає, мене схиляє до думки, і я ділюся це з вами, про те, що земля об'єктивно найкраща інвестиція. Навіть золото не є такою інвестицією, і фондовий ринок не є такою інвестицією. Земля є тим годувальником нас. Золото, да, безперечно, з придурошними заявами Трампа стрибнуло в ціні. А до цього, а до цього не стрибало. Ну, тому що так було. Чи дає вам золото додану вартість? В зростанні ціни дає, а чи дає воно вам прибуток від того? Не дає. Не можемо ми його в оренду здавати і щось заробляти. Не можемо. Фондовий ринок, я тут стежу, знаєте, за фондою в Америці і в Європі. От фондовий на початку двотисячних всюди починався класно і прекрасно. Потім в Європі він раз і завмер в кризу восьмого року. От впав і не росте. Американський продовжував зріст. Це пов'язано з особливостями американської економіки. Не, не зрозуміло, як вона Трампа переживе, ну це інше. Зріст відбувався, що маємо з вами зараз? Зараз ринок лихоманить. Тесла пішла к чертям, знаєте, то вони писали п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків ринку капіталізації американського. Це топ сім компаній. В топ сім входила Тесла. Коли Тесла пішла к чертям, уже вони говорять про топ шість, бо топ сім псуються. То це ринок фондовий американський. Може, це і класна історія. Може, і спрацює у вас теорія складеного відсотку через скількись там років. Може. Але якщо його буде зараз чекати такий занепад, як він має місце в Європі, то це нульовий дохід. Нульовий. Тому, безперечно, вирішувати кожному, кожному з нас приймати це рішення. Але моє глибоке переконання, що земля точно не найгірший спосіб інвестування. Перспективи в землі в рази цікавіші і вищі, ніж в інших активів. І це обмежений ресурс, який, хай би як би це не звучало, але ми можемо залишити своїм дітям.
І я б не радив, чесно кажу, її продавати, тому що я рахую дуже просто. Купивши за сто тисяч сьогодні землю, сто тисяч доларів, умовно, ти будеш отримувати, дуже грубо порахуємо, десять відсотків дохідності. Ну, якщо це купити там на юридичну особу, і, і ще б через пару років ти точно досягнеш десяти. Ну, десять тисяч доларів тобі буде капати в кінці року. А якщо купити на більше, а коли воно зросте ще трошки більше, тобі просто буде капати отак десятка, двадцятка, тридцятка. Просто прийшла, і ти можеш в кінці року собі новий автомобіль купити. Чи квартиру, якщо ти вклав більше. Тобто у нас є купа інвесторів, які вже об'єктивно мільйони закопують в це, і я їх розумію. Бо коли в тебе нема грошей, в тебе проблема, що їх нема, а коли в тебе багато грошей, в тебе проблема, як їх зберегти. І земля далеко не найгірший інструмент. Сподіваюсь, вам сподобалося цей формат відео. Запрошую до дискусії в коментарях. Запрошую вас підписатись на наш телеграм-канал, на наш ютуб-канал і бути в курсі новин, а заодно подумати про купівлю земельної ділянки.